Вітаю вас, друзі! Також вас вітає вічно, вічно зелене, а саме історія буде про вічно зелені калини в моїй колекції. Ну і перш за все це буде калина морщинолиста, або зморшкувата. Бачите, вона трошки покрита льодом, трохи ось. Ось. А вона вже з літа заклала свої бутончики. Довго ми з нею знаходили спільну мову, тому що були зими різні, що вона то підгорала, то ще було погано якось їй. Ось, але, слава Богу, вона вже знайшла <laughs> своє вічне пристанище. От бачиш, і з Дюною теж. Дюна, кіця. Це моя кіця Дюночка, вона теж тут живе. Я бачив величезну цю калину, набагато, може, метрів 5. Ну, але не тут і не в житті, я бачив їх по відео. Відео Європі, я думав, що у нас не буде рости. Звісно, окрім того, що побачив цю видову калину, я ще побачив те, що розбило моє серце, але дало надію на майбутнє. Я бачив її варігатну. Дуже це так красиво, це капець. Ну, самі розумієте, хто в варігатній темі, то розуміє, який це кайф, бачите, варігатне, те, що завжди зелене. Дюна, не лізь. Хоче щось <laughs> хоче, не хоче в хату, ну почекай. Вічно зелена не означає, що вона буде вічною. Так? То бачимо, ось тут старе листя, воно поступово жовтіє, гине, але навіть таке коричневе, воно дає якось особливого кайфу цій рослині. Ну, красиво, бачите, такий бронзовий колір, бронзовий такий помаранчевий, жовтий десь там на фоні оцієї зеленої краси. Росте вона поруч із калиною боднантенською Даунсорт, звучить як синдром, але насправді даун, типу як, типу, як, ну, типу, принижена. Боже, господи, принижена, занижена. Ось, бачите, вона вже бутончики свої викинула, буде цвісти скоро вже. Так, ось, це боднантенська, це калина Фарера і ще там, не пам'ятаю, якоїсь калини. Коротше, в общем, це красунечка. Ось, але вона не є вічно, але вона є офігенно крутою. Гуляємо з вами, бачимо ось бірючини різні, теж про них зніму відео. І шукаємо далі в пошуках калини. Що ж там ще у нас інтересно є? Так, ну, і звісно, далеко не гулять, а прийдемося, вам покажу калину макроцефала, тобто крупноголовчату, вона теж є вічно зеленою. Теж бачите, всі, до речі, вічно зелені калини, вони, як правило, вони набирають свої бутони ще взимку. Боже, господи, ще влітку. Влітку і потім уже далі зимують цим всім, цією красою. А у цієї калини величезні, просто як у гортензії древовидної Анабель, суцвіття такі круті просто. Я ще, до речі, ніколи не розмножував. Живцював, але щось діло не виходило. Там, бачите, ось там будлеї вже поламані, треба теж буде якось підчекати, тому що дуже сильно, бачите, сніг її поламав, цю будлеєчку.
Ось, але менше з тим. Менше з тим. Розкажу вам історію цієї калини. Тут, коли я її вперше раз побачив, я думав, що це гортензія. І відразу думаю, боже, що за цікава гортензія, справжня деревовидна гортензія. <laughs> Але виявилося, що це така калина красунечка. Красунечка, у мене десь є відео в мене на YouTube, подивіться, калина вібурнум макроцефалом. От і бачите, і це вона буде. А далі йдемо до легендарної Ескімо. Ескімо, яку всі хочуть, всі бажають цю калиночку, і не даремно, тому що вона офігенна. Просто офігенна, вона красунечка, бачите, теж вона в бутонах, у неї, де там фокус, у неї просто мега величезні суцвіття, і вони, ну, маю на увазі відносно самої рослиночки. Вона класно пахне, ще її може поламати сніг, може поламати трошки теж. Це таке дуже не люблю, але це таке, в кожної свої недоліки. Ось, а вона теж є вічно зеленою. Якщо ви тільки її посадили, бачите, вона ось там у мене привита на якусь калину Карлса, напевно. Не знаю, хто там треба зрізати постійно. От, ну, красунечка, я її теж вкорінював, все вже розпродав, забули і взули, <laughs> коротше. Йдемо шукати ще одну цікаву калину. Але поки я йду, я вам розкажу, що всі калини, на мою думку, і в принципі і практика показує, що вони хочуть сонця. Тобто їм треба рости на сонці, адже от мене та сама. Ще покажу вам її, до речі. Поки йдемо, розкажу про неї. Калина празька, вона росла в тіні. І було дуже погано, вона не цвіла, і було просто галімо взагалі, просто дуже погано було. От, але перед цим ще покажу теж вам калина. У мене є одна теж красунечка, називається калина Бруквуда. Вона теж є напіввічно зеленою, бачите, вона ці листочки ще зберігає деякі теж. А ось там вон, з вами пройдемося через зарості <laughs> цілі. Так, там у мене треба буде сосну пересадити, тому що там дуже погано на сонці. Ой, коротше, тут у мене багато всього цікавого є, що подивитися. Ось калина празька. Вона абсолютно є вічно зеленою. Красива, коли мороз на листя своє скручує, а на літо вона таким от красивим блискучим кущем росте мене тут. Це щось з чимось. Вона дуже красива, вона теж квіти такі, навіть, типу, бежево, такі от айворі такого кольору. Ну, тут дуже гарний. Коротше, боже, що тут робиться? У нас тут все сосна веймутова, бачите, <laughs> її снігом приглушило. Теж потім будемо рішати ці всі запитання. Мене більше турбує ось ця ось сосна, що тут погано. Бачите, вона тут, це називається ірібуне, сосна біла японська, ну, парвіфлора. Тут геть погано, або я тут все повирізаю, щоб їй було хорошо, або будемо щось рішати. Отак, друзі, отака от історія цікава про калини. Більш, напевно, немає в мене калин вічно зелених. Є листопадні, але вони всі прекрасні, друзі. Саджайте калини, у мене, до речі, ще остався один саджанець цієї калини. Інші всі будуть весною. Цьом цьом, пока-пока.